Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 22 вересня місяць знаходиться у фазі перша чверть. Це восьмий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Стрілець. Місячний стрілець дещо веде наші розумові процеси від земної логіки та конкретики в область абстрактного мислення. Однак, незважаючи на це, цей період ідеальний для вирішення питань, пов'язаних із юриспруденцією та будь-якими правовими питаннями. Можна сміливо подавати заявку до реєструючих органів влади для створення юридичних, громадських організацій чи дочерних підприємств. Будь-які бюрократичні питання в цей час вирішуються дуже легко, практично самі собою. Різні подорожі та відрядження також матимуть успіх і пройдуть без особливих негативних пригод. Однак варто остерігатися операцій, пов'язаних із землею чи будівництвом. Восьмий місячний день досить складний день для спілкування з товаришами по службі або партнерами. Старі незавершені справи мають тенденцію спливати саме цього дня і забирати як ніколи багато часу та сил. День вдалий для подорожей, переїзду на нове місце. Нові справи, що намічаються на цей час, будуть вимагати більш ґрунтовного опрацювання і серйозної підготовки. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні життєва енергія овнів буде на піку, і це допоможе довести до кінця розпочати справи і вирішити важливі проблеми. Перед вашою рішучістю і цілеспрямованістю відкрити будь-які двері. Ви зможете досягти всього, чого запланували, а ввечері ви зможете побалувати себе приємними дрібницями.
Телець. У цей день тельцям варто дотримуватися граничної обережності. Будьте уважні в дорозі. Підвищується ймовірність травматизму. Подбайте про своє здоров'я. Запишіться до стоматолога або на прийом до фахівця, якщо відчуваєте легке нездужання. Близнюки. Близнюкам в цей день потрібно стримувати темперамент, особливо якщо справи доходять до розмови із начальством. Не варто вступати в суперечки з керівництвом і будь-що будь відстоювати свою правоту. Візьміть на замітку всі зауваження і змініть своє ставлення до службових обов'язків. Раки. В цей день ракам потрібно сконцентруватися на отриманні нових знань і самоосвіті. Не зайвими будуть курси підвищеної кваліфікації. Це може стати важливим поштовхом в кар'єрному просуванні. У спілкуванні з оточуючими людьми будьте ввічливими та проявляйте терпімість. Леви. Леви в цей день зможуть встати не з тієї ноги. Для того, щоб виправити ситуацію і відволіктися від негативних думок, потрібно більше часу проводити з людьми, спілкування з якими приносить задоволення. Дружні посиденьки допоможуть підняти настрій і зарядити енергією. Побачення також подарує левам нові емоції. Діва. У цей день у професійній діяльності можуть відбутися важливі зміни. Це гарний час для налагодження ділових зв'язків і нових знайомств. Ви можете заручитися підтримкою впливових людей, і це допоможе вашому кар'єрному просуванню. Важливо справити на співрозмовників гарне враження. Терези. Терезам необхідно поповнити запаси життєвої енергії. Не варто працювати на знос. Зменшіть оберти і постарайтеся провести цей день спокійно. Порадуйте своїх близьких людей приємними сюрпризами і приділіть більшу увагу своїм дітям. Скорпіон. Скорпіонам в цей день посміхнеться удача в професійній діяльності. Ви сповнені енергії та ентузіазму і не відкладаєте вирішення важливих питань в довгий ящик. Ви зможете знайти вихід з скрутної ситуації і досягти поставлених цілей. Ввечері можете вирушити на побачення. Стрілець. У цей день до стрільців зможуть дійти плітки, які заздрісники розпускають за їх спиною. Проявіть стриманість і постарайтеся з'ясувати, хто плете проти вас інтриги. Зберігайте спокій і не піддавайтеся на провокації. На кону ваша репутація.
Козеріг. Сьогодні козерогам варто проявити розважливість і обачність. Не варто давати обіцянок, які можуть лягти на ваші плечі важким вантажем. Також потрібно відкласти виконання важливих справ, досягти необхідного результату буде складно. Ви тільки марно витратите час і нерви. Краще проведіть цей день в колі близьких людей. Водолій. Цей день обіцяє водоліям несподівані зустрічі і знайомства. У першій половині дня можливі труднощі у справах. Проте ситуація зміниться ближче до вечора. Нове знайомство може обернутися міцною дружбою або романтичними стосунками. Риби. Рішучість і цілеспрямованість риб сьогодні може зіграти важливу роль в кар'єрному просуванні. Ваша працездатність і завзяття відзначить начальство, і це найкращим чином вплине на професійну діяльність. У другій половині дня не відмовляйтеся від можливості добре провести час в компанії друзів або своєї другої половини. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!